Отак, на початку травня двадцять першого року ще природозаповідний фонд, захисна смуга, а вже наприкінці травня заходьте, будуйтеся, будь ласонька.
Дитяча кімната. Місце під шкафчик, ліжечко.
Ви нам минулого року сказали, що там буде індивідуальне будівництво і що це кооператив на чотири, там уже на п'ять частин, а зараз там продають квартири двадцять штук, ну, за немаленькі гроші. Розкажіть, будь ласка, як так вийшло?
Коментарів ніяких не даю.
Із такими фінансовими показниками учасників це більше схоже на запланований черговий довгобуд. Але є нюанс.
Хочу відкривати всі козиря перед вами, але ми тут трошки задіяні з адмінресурсом.
Тут мав би заспівати хор для підсилення ефекту, але інформації теж достатньо.
Ірина, ви хочете що, щоб я щось придумав чи що? Я, невідомо мені про такі речі.
Ти можеш збудувати Ж К на елітній і безоплатно отриманій землі і навіть зробити його невидимим для брата.
Ви скажіть мені, будь ласка, в світі є правда?